Усім привіт! Це гороскоп на березень дві тисячі двадцять четвертого року для левів. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. З першого по четверте березня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Ураном, через що будуть задіяні ваш сьомий та десятий доми гороскопу. І це провокуватиме виникнення непередбачуваних неприємних ситуацій, зривів планів. Особливо це може стосуватися вашої кар'єри, а також вашого особистого життя. Можуть виникати якісь неочевидні і неприємні обставини та ситуації. З третього по п'яте березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, через що будь-які поїздки, переміщення, в тому числі і відрядження, а також комунікації, збір інформації, купівля-продаж, підписання договорів і особливо купівля-продаж засобів зв'язку та транспортних засобів будуть якнайкраще проходити і будуть мати хороші результати. Також ці дні на вас може чекати нове знайомство, яке буде для вас корисним у вашому майбутньому, тому побільше спілкуйтеся саме поблизу четвертого березня. З восьмого по десяте березня діятиме напружений аспект між планетою війни, агресії, зброї – це Марс, та планетою несподіванок – це Уран. Коли виникають такі аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку. А ви вже самі вирішуєте, що робити з цією інформацією далі. Для когось буде актуальним заховатися в бомбосховище під час повітряної тривоги чи скористатися правилом двох стін. Якщо ж ви не проживаєте в умовах війни, то для вас більш актуальним буде триматися від агресивних людей подалі, а також намагатися самим не агресувати, переводити свою енергію в більш конструктивному напрямку. В будь-якому разі цей аспект справді несе потенційну небезпеку, особливо якщо це небезпека, яка йде від зброї, будь-яких металевих предметів, також вибухонебезпечних речовин, предметів, і ще можуть виникати непередбачувані ситуації типу сварок, конфліктів, бійок і аварій. Тому не слід панікувати, проте ви попереджені, тому будете діяти більш обережно та обачливо та розсудливо. Але в ці ж дні з восьмого по десяте березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, завдяки чому виникатиме хороша можливість для того, щоб заявити про себе якісь свої переконання, ідеї, думки або прорекламувати себе. восьмого березня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Нептуна в знакові Риб.
Через що ми будемо всі в настрої такому романтичному, чутливому, чуттєвому, але також ми будемо розсіяними, розум наш буде затуманеним, наші принципи будуть розмиватися і буде дуже легко обманути нас і зманіпулювати нами. У зв'язку з цим краще відкласти прийняття важливих рішень і не давати обіцянок поблизу восьмого березня. І навіть якщо вам здається, що що ж може змінитися, адже мої почуття здаються мені настільки глибокими, настільки переконливими, все рівно краще відкласти важливі якісь рішення на кілька днів по тому. Якщо ж ви людина творча і вам за родом вашої діяльності потрібно звертатися до вашої чуттєвості або ж грати на емоціях інших людей, то це буде просто таки ваш час. десятого березня на небі зійде молодик в знакові риб, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. Це сфера передусім фінансів. Але фінансів не тих, які ви заробили своєю працею, а тих, які ви отримуєте з інших джерел. Це і виплати від держави, і також це можуть бути і спадщина, і доходи вашого партнера, якими ви розпоряджаєтеся, і також це страхові агенції, податкова служба і будь-які пристрасті. Тому поблизу десятого березня а на вас можуть чекати ситуації, пов'язані з цими тематиками. А ви можете почати отримувати якісь виплати, або будете збирати документи для того, щоб в подальшому їх отримати. Або ж будете вирішувати, як правильно розпорядитися вашими фінансами, як правильно їх інвестувати чи примножити. десятого березня відбудеться перехід Меркурія в знак Овна, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу багато ваших думок, комунікацій і, можливо, паперових справ будуть стосуватися теми всього закордонного іноземного, а можливо, масштабування освіти та викладання. Тому з цього часу ви можете почати збирати документи для того, щоб виїхати за кордон, для того, щоб легалізуватися за кордоном чи вивести свою діяльність на закордонний ринок. І також ви можете роздумувати про те, чи не переїхати вам за кордон, можливо, ви почнете вивчати іноземну мову, або ж будете думати про те, як вам масштабувати вашу справу. І якщо для вас є актуальною тема викладання, то ви можете почати готувати свій персональний освітній курс, або ж почати вже викладати. дванадцятого березня відбудеться перехід Венери в знак Риб, тобто ваш восьмий дім гороскопу. У зв'язку з цим в вашому особистому житті вам може здатися, що є замало перчику, замало пристрастей, а тому що восьмий дім – це, зокрема, сфера пристрастей. Або ж додавання перчику і пристрастей може статися саме по собі незалежно від вашого бажання. До того ж, це може проявлятися в абсолютно різних проявах, як в скандалах, з'ясуваннях стосунків, так і в поглибленні ваших відносин. сімнадцятого березня відбуватиметься з'єднання Сонця із планетою Нептун, що є планетою брехні і маніпуляцій. І це ще відбуватиметься в знакові Риб, який і керується цією планетою Нептун. І тому не просто так призначені президентські вибори у наших сусідів саме на сімнадцяте березня. Це зроблено для того, щоб можна було простіше маніпулювати людьми і обманювати їх. Це доволі таки сильний аспект, і його вплив відчуватиметься з тринадцятого по двадцять третє березня. В цей час ми будемо дуже чутливими, надчутливими, навіть можна сказати. Ми будемо схильними все дуже тонко відчувати і пропускати чужі емоції через себе. Проте спроби самопрезентувати себе, свої думки і якось заявити про себе не будуть вдалими в цей час, вони будуть такими доволі змазаними. А ось якщо ви спробуєте донести до когось свою думку, то краще буде апелювати до емпатії та почуттів, а не до аргументів вашого розуму. двадцятого березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. Це знак рішучості, першості, старту. І він починається саме з дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день весни. І з давніх давен наші пращури святкували в цей день початок нового року, початок весни. Тому це свято є автентично нашим, не запозиченим звідкись. Проте наше відео, звичайно ж, не про традиції, не про свята, але я вам дуже раджу поцікавитися глибше цим днем, його значенням для всього українського народу, для того, щоб глибше відчувати цей зв'язок між собою та своїм корінням. Перехід сонця в знак початку, знак Овна, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу, ознаменується для вас повним зміщенням вашого фокусу уваги на тему масштабування і також нових горизонтів та за кордоном. І буде дуже вдалим, якщо саме в цей день, двадцятого березня, ви приділите час та увагу тому, щоб спланувати, як вам а, в подальшому масштабувати свої різні сфери життя. Можливо, це буде вихід на новий рівень, і ви побачите перед собою нові горизонти. Не виключено, що це будуть горизонти за кордоном. двадцять першого березня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурну в Рибах, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. І через це ви можете відчути бажання, або ж ситуація складеться таким чином, що вам доведеться обмежувати себе в якихось задоволеннях чи примхах заради того, щоб отримати в подальшому якийсь надійний результат. Також в цей час ви можете тверезо побачити вашу життєву ситуацію, в якій ви опинилися зараз. Не факт, що вам буде від цього дуже приємно, проте не поспішайте повертатися до тих патернів поведінки та сприйняття реальності. Витримайте ці емоції, не поспішайте робити якісь передчасні висновки. Це потрібно для того, щоб ви могли чесно самі для себе приймати якісь рішення щодо різних сфер життя і не плисти за течією, а самим керувати своїм життям. В цей же час з двадцятого по двадцять друге березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, що дозволить зробити якісь перші кроки для того, щоб здійснити те, про що ви вже давно думали, те, що крутилося у вас в голові, можливо, у вас були якісь плани, і ви не знали, коли їх реалізувати, то найкраще буде саме в ці дні. двадцять другого березня відбудеться перехід Марса в знак Риб, тобто ваш восьмий дім гороскопу. Як ми вже казали раніше, це сфера фінансів, які ви не заробили самі, але які прийшли до вас з якихось інших джерел. І також це тема інвестування, податкової, страхової агенції і пристрастей. Тому можемо говорити, що з цього моменту ви будете приділяти багато активності, ваша бурхлива діяльність буде розгортатися навколо того, щоб правильно розпорядитися вашими фінансами. Можливо, отримати спадщину або інвестувати правильно ваші фінанси. двадцять п'ятого березня відбудеться повня і затемнення місяця в знакові Терези. Це ваш третій дім гороскопу. Отже, це сфера комунікації, транспорту, подорожей і документації засобів зв'язку та транспорту. Це місячне затемнення відкриватиме коридор затемнень, який триватиме до восьмого квітня. Детальніше я розповім про це у окремому відео, яке буде присвячено суто затемненню місяця. З двадцять шостого по двадцять восьме березня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому це буде прекрасний період і для процедур краси, і для шопінгу, і для романтичних зустрічей, а також для романтичних знайомств. Тому, якщо для вас це є актуальним, не прогавте цей шанс. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте ваші лайки та пишіть коментарі. Побачимося!